Одне з улюблених місць відпочинку ірпінців – міська набережна вздовж річки Ірпінь, яка була урочисто відкрита дев'ятнадцятого серпня дві тисячі вісімнадцятого року. Ініціатором створення набережної став тодішній мер Ірпеня Володимир Карплюк. Вона проходить вздовж річки Ірпінь від вулиці Стельмаха й до залізничного мосту. Восени дві тисячі дев'ятнадцятого року урочисто було відкрито другу частину набережної, а саме від залізничного мосту й до мосту в селищі Романівка, що сполучає Ірпінь з міжміською трасою Р тридцять. У дві тисячі двадцятому році на набережній було відкрито спортивний комплекс тренувальних майданчиків, поля для футболу, баскетболу, волейболу, комплекс для силових тренувань. У вересні дві тисячі двадцять першого року тут було відкрито найбільший в Україні скейт-парк відкритого типу. На набережній облаштовані пляжні території та спеціальні місця для рибалок, широка пішохідна зона, велодоріжки, альтанки, столики, лавочки, дитячий майданчик, великий п'ятиметровий мангал. Справжньою родзинкою цього місця є легендарний місток через річку, який веде до лісу і який називають маленькою копією Зеленого мосту в Будапешті та мосту в Сан-Франциско. Адреса: місто Ірпінь, вздовж річки Ірпінь від вулиці Стельмаха до Романівського мосту.